Ого, піца! Цікаво, з якою вона начинкою. Давай перевіримо. Пахне шоколадом. Просто чудово. А що в тебе? У мене піца із жуйки, як я й думала. Упевнена, вона набагато смачніша за шоколадну. До речі, пахне теж чудово. Яка солодка. Все-таки я обожнюю жуйку. Нічого краще у світі немає. Божеволію від цього смаку. Так, я відразу так і подумала. Ти нічого не розумієш у гарній їжі, Джес. Від такої піци не можна відірватися. Я готова жувати її нескінченно. Супер. Найсмачніша жуйка з усіх, що я пробувала. Ой, зовсім забула про міхури. Дивись, як я вмію. Здорово, це дуже весело. Я ж казала, що знаю толк в їжі. До речі, якщо загорнути шматок піци в трубочку, він відмінно входить у рот. Бери на замітку. Ну ось у мене залишилося ще трохи. Хочу насолодитися останньою миттю. Отак, я завжди згадуватиму цю піцу. Здається, вона закінчилася. Ось прокляття. Чому так швидко? Все гарно, коли й закінчується. Прийшла моя черга побалуватись смачненьким. Впевнена, піца із шоколаду – це щось. Смакота! Я б теж хотіла її спробувати. Думаю, якщо взяти один шматочок, Джес нічого не помітить. Впевнена, це точно не гірше, ніж піца із жуйки. Ей, куди поділася моя їжа? Моніка, зараз же поверни піцу на місце. Але я хотіла взяти лише один шматочок, а я тобі можу дати рештки жуйки. Ну ні, мені такий обмін не підходить. Ця жуйка була в тебе в роті. Не думала, що ти така гидлива. Подумаєш. Досить мене відволікати, мені потрібно з'їсти ще купу шматочків піци. А якщо ти поділишся, то разом ми зробимо це швидше. Втім, я вже маю інший план. Я все одно отримаю своє, от побачиш. Впевнена, Джес не готова до таких сюрпризів. Що відбувається? Чому я піднімаюсь вгору? Приємного польоту, Джесе. Я боюся висоти. Поверніть мене на землю, благаю. Мені потрібно поквапитися і з'їсти піцу, поки міхур не луснув. Клас! Дуже смачно. Все ж таки шоколад подобається мені не менше, ніж жуйки. Він такий ніжний, просто тане у роті. Прекрасно, я вже у відкритому космосі. Що далі? Мамочки, інопланетяни, допоможіть, вони лопнули мій міхур. Я падаю!
Піца була просто чудова. Я наїлася від душі. О, здається, Джес повертається. Ти не помилилася, Моніка, це я. А куди зникла моя піца? Невже ти її з'їла? Звісно, ні. Велике шоколадне печиво. Ось це отдача. Велика жуйка! Супер! Я давно хочу як слід розім'яти щелепи. Чи буде справедливо, якщо за традицією почну я? Боже, не віриться, що мені посміхнувся успіх. Це печиво таке гарне. Не хочеться його псувати, але бажання побалувати солоденьким бере гору. Ой, яка смакота! Усередині ще є молочна начинка. Як добре, що ми потрапили до цього challenge. Інакше я б ніколи не скуштувала нічого подібного. Ну ось, залишився лише один шматочок. Як же сильно я наїлася, але ні про що не шкодую. Ти така смішна, Моніка. Чого ти смієшся? Тебе роздуло. Тобі варто трохи відпочити, поки все не перевариться. Я товста, який жах! Не плач, я знаю, як привести тебе у форму. Потрібно просто зайнятися спортом. Яка ж важка штанга! Ніяк не можу її підняти. Тримай скоріше, Моніка. Ти впевнена, що це допоможе? Взагалі я не звикла тягати тяжкості. Штанга мене переважила. Схоже, вона і справді не була готова до вправ. Я можу зробити жим лежачи. Дивись, здається, у мене виходить. Все, тепер ця штанга для мене дуже легка. Ну, як тобі моя фігура? Непогана робота над собою. Ти можеш цим пишатися. Тепер твоя черга їсти. Це завдання мені точно по плечу. Яка смачна жуйка! Супер! З'їсти її точно буде нескладно. Дивись, я вже запхала в рот майже половину. Непоганий темп. От і все. Залишилися лише солодкі спогади. Взагалі-то ти забула про другу частину. Упс, я просто переключилася на міхури. Так, і тепер у тебе все обличчя у жуйці. Я вже його відчистила. Шкода, що доведеться все викинути. Стоп, а це ще що таке? Здається, хтось стяг у мене жуйку. Моніка, докази привели мене прямо до тебе. Чому ти завжди крадеш у мене їжу? Прийдеться зв'язати тебе, щоб це більше не повторювалося. На мою думку, наш челендж проходить відмінно. Мені все подобається, а тобі? Може, хочеш жуйки? Бачу, що ні. Ну і добре, я сама з нею впораюся. Можеш повірити, на слово, вона дуже смачна. Джес, тобі не варто надувати міхури, це не твоє. Ой, Моніка виявилася усередині міхура. Схоже, вона мала рацію. Випустіть мене звідси!
Ну ось, чудово. Здається, прилипла до підлоги. Але це не найгірший розклад. Джес, як ти? Не розумію, чого ти смієшся? Мені зовсім не весело. А виглядає дуже смішно. Вау! Величезне відро нутелли. Я задоволена. Подивимось, що в мене. Як багато жуйок! Це справжній подарунок. Не терпиться їх якнайшвидше спробувати. Тільки подивись, Моніко, в цьому можна потонути з головою. Ну, не знаю, мене не вражає. Чи то справа нутелла? Вона така шоколадна, супер. Я хотіла по ній купатися. Так, виглядає дуже привабливо. Ну от, здається, мені не поклали ложку. І чим же я їстиму? Ну, гаразд, прийдеться руками. Втім, це навіть на краще, так смачніше. Люблю злизувати з пальців ласощі. Це так приємно. Так, і дуже негігієнічно. Фу! Ти просто мені заздриш, так і скажи. Ей, що це таке? Я не стрималася і вирішила скуштувати трохи прямо з банки. Моніка, навіщо ти це зробила? У мене тепер все обличчя у шоколадній пасті. Не все. А ось тепер точно все. Сподіваюся, цього вистачить, щоб ти більше не лізла до моєї баночки. Ти що, намалювала мені вуса? Ну, гаразд. Уявимо, що я кішечка, яка любить вилизуватись. Відмінна ідея, не заважатиму. До речі, я вигадала, що можна взяти замість ложки. Думаю, паличкою їсти теж зручно. Не розумію, що ти задумала? Куди ти? Мені терміново потрібна морозилка. Я хочу приготувати шоколадне морозиво. Залишу його тут ненадовго. Сподіваюся, мій план спрацює. Прийдеться почекати, щоб це з'ясувати. Засікаю час. Ого, як швидко він летить. Це ж навіть на краще. Значить, я вже можу діставати моє морозиво. Схоже, воно добре замерзло. Це те, що мені потрібно. Скоріше покажи, що в тебе вийшло. Тобі треба бути трохи терплячою. Дивися, вже дістаю. Ось моє шоколадне морозиво на паличці. На мою думку, виглядає просто шедеврально. О, а цей смак! Який крутий план, оце так! Та я й сама у повному захваті. Я теж хочу лизнути. І справді смачно. Що ти собі дозволяєш, Джес? Це моє морозиво. Подумаєш, спробувала небагато. Чого такого-то? Неможливо відірватись. Жаль, що залишилося так мало. Мабуть, з'їм це разом. Паличка мені більше не знадобиться. Не треба розкидати сміття. Раз ти закінчила, я вступаю в справу. Погнали! Думаю, буде смачно та весело. Мені навіть самій цікаво, чи зможу я здолати таку кількість жуйки.
Ну, ти завжди можеш звернутися за допомогою, я поруч. Не в моїх правилах сумніватися у своїх силах. Впевнена, я впораюся. Головне нікуди не поспішати, а просто насолоджуватися життям. Як же мені це подобається! Знала б ти, які ці жуйки неймовірні. Щоправда, щелепа трохи втомилася. Хочу помітити, що ти кидаєш все сміття в мене. Вибач, не звернула увагу. Давай, я все-таки заберу. Секундочку, потрібно просто здути феном. Нічого складного. О, які приємні відчуття. Моє волосся так гарно майорить на вітрі. Ось бачиш, я ж казала, жодних проблем. А що, якщо використати фен для приготування однієї великої жуйки? Цікавий план, варто спробувати. У мене вийшло, Моніка. Ти це бачиш? Клас! Дивись, яка рідка жуйка. І як же ти її їстимеш? Я дещо вигадала, але потрібна твоя допомога. Просто залий жуйку мені в рот через лійку. Моніка, у тебе чудово виходить, продовжуй. Все, жуйка закінчилася. Я почуваюся якось дивно. Тебе ніби роздуває зсередини. Ага, і виходять такі міхури. Джес, ми всі у жуйці. Вибач, я не спеціально. Отже, подивимось, що у нас у програмі. Як страшно, я не знаю, куди натискати. Була не була, я вибираю цю кнопку. Що таке? Тут шип. Мамочки, який він гострий. Ого, Моніка вже натиснула кнопку. Нічого собі. Допоможіть, я в пастці! Випустіть мене звідси! Ай, як боляче! Схоже, що їй зовсім не сподобалося. Думаю, мені варто бути обережнішою зі своїм вибором, як би не помилитись. Фух, побажаю собі удачі. Ну, вперед. Ой, що це? Схоже на рожеве хутро. Все зрозуміло, нудьга. Ух ти, яке все красиве та м'яке! Виглядає мило, як же приємно торкатись цих стін, клас! Як солодко. Зовсім не цікаво за цим спостерігати. Я падаю, допоможіть! Ай, як боляче. Що за гуркіт? Нічого не розумію, що у вас там діється? Привіт, Лілі. Дякую, що спіймала мене. У тебе тут так мило. Моніка, як ти там опинилася? Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
Ну ось, всі знову на своїх місцях, так то краще. Хто розпочне цього разу? Я ще не вирішила, що вибрати. Гаразд, нехай буде ця кнопка. Моніка, ти знову перша. Оце так. Ну що там, говоріть швидше. Така важлива справа не терпить поспіху. Зараз я все начарую. Подивимося, що тут у нас. Ого, чорний банан. Неймовірно. Ой, моя голова. Що це таке? Чорний банан? Ніколи нічого подібного не бачила. Мамочки, як їх багато! Можна було кидати трохи акуратніше. А раз, думаю, ці банани такі смачні, як і звичайні. Думаю, мені варто спробувати їх. Виглядає дуже непогано. Так, смакота. На цей раз я зробила правильний вибір. Завжди б так. А це ще що таке? Шкірка? Як некультурно, Моніко. Вибачте, але мені більше нікуди її діти. Акуратніше, ти мало не влучила прямо мені в обличчя. Так, забери свої недоїдки зараз же. Досить смітити. Я не буду все це прибирати. Не думав, що ти така нечупара. Піду краще до Лілії. Дякую за довіру, але я ще не визначилася. Думаю, варто натиснути навмання і не ламати собі голову. Що ж, це було вірне рішення. Тоді пощастило, Лілі. Вітаю! Ти отримаєш величезну банку рожевої нутелли. Я сам не відмовився спробувати її. Впевнений, це дуже смачно. Отак, супер, просто чудово. А тепер настав час віддати це законній власниці. Приготуйся до смачного обіду, Лілі. Він чекає на тебе з хвилини на хвилину. Що це таке? Ой, чому так липко? Запах приємний, і смак мені подобається. Невже це нутелла? Як же мені пощастило? Смачного! Як відчуття? Подобається? Отак, просто пальчики оближеш. Велике дякую. Ого, як багато нутелли на підлозі. Я готова все це з'їсти. Фу, вона ж брудна. Дівчатко, у вас зовсім відсутні добрі манери. Моніка, я тільки що мало не впав через тебе. Шкірка від твоїх бананів усюди. Їдемо далі. Так, хто виявиться найсміливішою цього разу? Я готова спробувати, хоча мені, як і раніше, страшно. Лілі, час приймати рішення. Зберися, час іде. Я натиснула. Що там? Скоро дізнаєшся. Дай мені кілька секунд, щоб все підготувати. Отже, ти вибрала смачний напій. Вітаю! Я б сам від такої не відмовився, але, на жаль, мушу віддати все до останньої краплі тобі.
Клас! Мені подобається. Смак приємний. Але, думаю, вже достатньо. Я не можу зупинити це. Досить! Тут же надто мокро. Ситуація вийшла із-під контролю. Я вся мокра, зупини це. Ну ось, здається, тепер все. Ну нарешті, я думала, що не витримаю. Час приходити до тями. Що ж, не заважатиму тобі. Ай, моя голова. Чому з Лілі завжди щось не так? Втім, це не моя справа, на мене чекає Моніка. Я майже вибрала кнопку, дайте мені ще трохи подумати. Ага, yes, натиснула, я чекаю. Молодець, Моніка, на цей раз ти швидко зробила вибір. Подивимося, що тобі дістанеться. Вау, який величезний бургер! Це чудовий варіант. Думаю, що кришка більше не знадобиться. Чесно сказати, я ледве тримаюся, щоб не з'їсти його. Але у бургера таки є один мінус. Він холодний. Вигадав, я підігрію за допомогою газового пальника. Ось так, це зовсім не складно, просто доведеться трохи зачекати. Так, головне не поспішати. Я вже відчуваю аромат підсмаженої теплої булочки. Залишилося зовсім небагато. Ага. О, ні! Бургер згорів ущент! Вдаю, що так і було. Адже ви мене не видасте. Пригощайся, Моніко, це тобі. Найсвіжіша зола. Фу, що це таке? Я не можу дихати. Досить, зупиніться. Ну, як скажеш, тут все одно нічого більше немає. Фу, я ніби валялася у вугіллі. Мені терміново треба у душ, щоб все це змити. А я тут зовсім ні до чого. Як поживають мої пташки в клітинках? Взагалі-то не дуже. Вибирати так болісно. Але ти впоралася, Лілі. Хвалю. Я вже тут. Приготуйся отримати те, що заслужила. Не бійся, тобі сподобається. Це так апетитно. Ой, як тяжко! Я трохи спину не підірвав. Так, потрібно сьогодні сходити на масаж. Подивіться, яка величезна порція локшини. Мамочки, почалося. Що ж зараз буде? Ого, це локшина! Круто! А я даремно боялася. Який чудовий смак! Нарешті я зможу підкріпитись. Добре, що її тут багато. Я дуже голодна. Цей челендж вимотав мене. Треба відновити сили. Я радий, що все так чудово склалося. Ой, зовсім забув віддати тобі палички. Ай, бачу, тобі вони не потрібні. Боже, яке пузо! Жах. Як смачно! Я наїлася від душі. Тепер можна трохи відпочити. Ой, тут ще залишилася локшина. Як би мені до неї дістатись? Чудово! Не відмовлюся від добавки. За цим неможливо спостерігати. Жах. Піду я краще до Моніки.
Не варто поспішати, я все ще думаю. Зробити вибір дуже непросто. Мабуть, зупинюся на цій кнопці. Я готова до всього. Приємно це чути. Дуже сміливо з твого боку. Що ж, ти отримаєш моє око. Страшно. На мою думку, я справжній злий геній. Повірили, що це моє око? Я жартую, це око з мармеладу. Здається, усередині є начинка. Варто перевірити. Ого, точно, тут джем. Як він апетитно тягнеться. Я мушу його спробувати. Супер. Моніці дуже сподобається. Тоді почнемо з начинки. Головне не впустити око. Здається, щось лється. Цікаво, що це? Пахне приємно, схоже на солодкий джем. Клас, не зупиняйтеся. Я хочу ще. Це так приємно. Як я рада, що зробила правильний вибір. Вітаю, Моніка. Опс, я таки не зміг утримати його. Вибач, ти як там? Я нічого не бачу. Зніміть це з мене. Що це таке? Думаю, мені варто глянути ближче. На дотик приємно. Спробую на смак. Вау, та це ж мармелад! Потрібно викупати його в джемі. Відмінне поєднання. Все ж таки мені пощастило. Фух, здається, вона не постраждала. Це добре, інакше б я звинувачував себе. Але як же вона забруднилася, це виглядає просто огидно. Не хочу на це дивитись. Мармеладне око таке величезно. Цього мені надовго вистачить. Супер!